А поки хтось досліджує космос, ми продовжуємо досліджувати світ космічно смачних сніданків.
Ось так. Тож ласкаво просимо до нашої кулінарної студії, де кожне приготування – це справжня насолода, бо спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф готуємо із задоволенням. А, Ксюша, знаєш, я зараз тобі скажу таку дуже важливу річ.
Так.
Приготуйся. Сьогодні середа.
О, серйозно?
Угу, як сонечко.
Боже, дякую, капітан Очевидність.
Яка енергія.
<laughs> І що ти цим хочеш мені сказати?
А, а я хочу сказати, що попереду спорт, шортики і валідол.
О!
А, і ось в чому справа. Коли минулої середи ми поснідали вуглеводним батончиком, він просто зарядив мене такою, знаєш, неймовірною енергією. Я думаю, ти бачила, як я боксував, правильно? А, та я був готовий до спарингу прям, я не знаю, з Усиком, така енергія в мене була.
Так. Ну, це я, Юр, погоджуюсь, погоджуюсь, так.
Понимаєш, так?
І я пропоную продовжити традицію поживних сніданків перед тренуваннями. А яка страва зарядить необхідну енергію для заняття спортом, знає фітнес-тренерка, телеведуча і засновниця програми здорового способу життя Марина Боржемська. І вже за мить ми будемо готувати сніданок разом. Тож дочекайтеся.
Марина Боржемська, фітнес-тренерка і телеведуча, яка допомогла схуднути та полюбити спорт сотням тисяч українців.
Разом з нами ти здолаєш свої обмеження та досягнеш поставлених цілей. Кожен крок – це крок до кращої версії себе.
Марина – засновниця програми здорового способу життя. Тренерка розробляє комплекси вправ та меню на кожен день.
Це чудовий шанс зробити перший крок до здоровішого, активнішого життя. Я підготувала для вас легке і смачне меню, яке перетворить харчування на справжнє задоволення.
Марина – амбасадорка фонду «Діти героїв», який надає довгострокову допомогу десятьом тисячам дітей, які втратили одного чи двох батьків внаслідок війни.
Варюшка, а що це у тебе?
Дякую.
І сьогодні фітнес-тренерка покаже, як приготувати простий та корисний сніданок із сезонними фруктами, який зарядить вас необхідною енергією перед тренуванням.
І ми раді вітати фітнес-тренерку, телеведучу, засновницю програми здорового способу життя, амбасадорку фонду «Діти героїв», просто чарівну жінку, маму і так далі.
Боже, боже, скільки всього класного.
Мариночка, привіт.
Ой, дякую.
Привіт, сонечко.
Запрошуйте частіше.
Радий тебе бачити.
Привіт, Мариночка.
Без проблем, приходь.
Привіт.
А ти зранку нормально
Привіт, привіт.
Боже, я так давно не бачила.
просинаєшся?
Так.
Ну я ж взагалі, ти ж знаєш, я дуже люблю вставати рано. Чому? Тому що вже має розпочинатися день з activity. У мене ж двоє дітей, школа. Ну ви ж знаєте.
А, і вже зранку починається процес.
Ну, звісно.
Є така.
Процес і вже починається робота.
Так, ну що, давайте починати. Що ми сьогодні готуємо?
Які інгредієнти?
Які інгредієнти нам потрібні?
Сьогодні ми готуємо сирний пиріг, можна і назвати запіканкою, але краще сирний пиріг. І для цього нам знадобиться сир, е, нам потрібна мука, яйця, розпушувач, е, масло, олія, цукор, а вже ж сезонні сливи, ну і можна ванільний цукор для аромату.
Так. Для аромату. Так.
Можна одне питаннячко? Я просто знаю, це правильне харчування, правильно? Але тут є і борошно, і цукор.
Так. Мгм.
Як з цим худнути? Як з цим бути?
Це я тобі розкажу згодом, але це все необхідно для того, щоб підтримувати енергію і для того, щоб бути активним, позитивним і щоб ти мені посміхався.
Масло. А. Я, я буду завжди тобі посміхатись.
На, шо, на, на спорті, шортиках та валідолі, щоб ти посміхався, а не
Так.
Добре, хорошо.
вмирав там, так.
А Ксюша зла на мене щось.
Ні.
Е, Юра, Ксюш, давайте ви будете
Ні?
Так.
нарізати, е, нарізати сливи, а я буду робити тісто, замішувати його.
Так. Давай. Супер. Замішувати тісто.
Так.
Що нам потрібно для того, щоб замішати тісто?
Нам потрібно наразі вбити сюди яйця.
О, а я буду
І як е, нарізувати сливи?
нарізувати, як сливи.
Навпіл. І кісточки виймаєте і нарізаєте навпіл, щоб ми гарно, красиво прикрасили все.
Ага. Нашу запіканочку, так?
А я буду, а я буду чекати, як дві чарівні жіночки, е, жінки сьогодні зроблять таку е, неймовірно
А ти,
Ні-ні-ні, Юрочка, давай ти щось теж будеш робити.
правильну страву. Да?
Ну, ти красиво
ти задавай цікаві
Що?
стоїш.
питання Марині.
Да, без проблем.
Так, давай, починай.
Так.
Будемо розповідати тобі щось цікаве.
Да.
Давай.
Чому сніданок взагалі є одним з найважливіших прийомів е, їжі?
Ну, дивись, е, сніда...
Мен... Зранку просинаєшся, і якось не хочеться тобі їсти іноді таке, знаєш, водички випив і пішов.
Це хворий метаболізм.
Я це розумію, але для того, щоб розігнати метаболізм, тобі потрібно навчитися снідати, розумієш?
А.
Так. І обов'язково, тому що сніданок, він запускає всі обмінні процеси, і за рахунок нього ти отримуєш енергію, продуктивність, і е, ти можеш контролювати наступні прийоми їжі.
Яким чином?
Тому що ти поїв і ти вже не хочеш, і е, знову ж таки, потім в тебе не буде зривів на іншу їжу.
Ну, поїла вже не хочеш.
Угу.
А перед тренуваннями можна їсти, не можна? Якщо можна, то наскільки це важливо? І що можна їсти?
Перед тренуваннями обов'язково потрібно їсти, тому що е, для того, щоб в тебе була енергія для е, фізичних навантажень, ти маєш е, з'їсти жири, білки та вуглеводи для того, щоб тримати м'язи у тонусі, для того, щоб м'язи могли працювати і для того, щоб у тебе була енергія. Тому що багато продуктів відповідають за те, е, щоб в- е, м'язи у людини так, е, або збільшувались, або мали витривалість, і е, знову ж таки для того, щоб ти міг фізично багато чого зробити.
Угу.
Це твоя активність і твоя енергія.
А мені завжди казали, що треба на голодний желудочок.
Друзі, давайте повернемось до запіканки. Який треба, от основою запіканки є сир, так?
Так.
Який треба, з якою жирністю обирати сир?
Сир би я обирала з будь-якою жирністю, тому що якщо ми говоримо про сніданок, то він має бути поживний.
Так.
І якщо ви на активному схудненні, то ви можете взяти, наприклад, п'ять відсотків, дев'ять відсотків. Але б я не, не брала би е, знежирений сир. Чому? Тому що жири, вони корисні.
Угу.
І тому їх потрібно використовувати в своєму
Угу.
Я завжди це казав, що жири корисні.
раціоні.
А
Правильні жири.
Жири.
правильні жири.
Правильні, я ж не кажу, що неправильні.
Ні гамбургери, Юро.
Угу.
В мене більшість тіла правильний жир.
А, а, от- а в чому користь взагалі сиру, е, кисломолочки?
<laughs>
От всі тренери радять.
Ну, дивись, е, якщо ми зараз беремо сир, е, так?
У!
Що? Ой, Боже, наляпали на Ксюшу.
Що?
На Ксюшу наляпали!
На... Пробач!
Наляпали на Ксюшу, боже, паніка!
Паніка! А знаєте, в чому прикол? Не буду убирати, хай вона.
Так. Нехай, так.
Вона на мене сьогодні трошечки обурена.
Бачиш? Це я це зробила навмисно, понімаєш? Хто має бути тільки в кадрі красивий, це Маріна.
Юра! Да.
М. Поки Ксюша там.
Конкуренція просто, здорова конкуренція прямо в кадрі так прийшла.
Конкуренція пішла.
Поки Ксюша витирає, гляньте, вона дивиться.
Юра, Юра, я запам'ятаю, я
Давай тобі допоможу. Ну,
Так що,
запам'ятаю.
пробач, будь ласка, пробач, сонце.
все-таки з приводу сиру. Ви, ви поки ходите, зараз сливи не буде.
<laughs> Так. Е, дивіться, е, в сиру є багатий вміст білку, так?
Чим користь?
Так.
Е, в ньому є кальцій, який необхідний для кісток, е, казеїн, який допомагає м'язам е, бути, да, нас, е, знову ж таки, е, щоб вони були більш гнучкі, щоб вони відновлювалися, для цього потрібен казеїн.
Угу.
Тому він досить корисний.
Можна сказати, що так зранку їжте оцей продукт і все. Їжте сир і ви будете... І буде...
Ні, ну не тільки сир, тому що для кожного тренування підходять е, різні типи сніданків.
І білка.
Розумієш?
Так, е, так, Мариночка, ми збили. Що далі?
Так. Зараз я с- насипаю муку.
Борошно, так.
Так. І далі ми додамо розпушувач.
Так.
Борошно будемо поступово насипати.
Угу.
Так, лопаточка.
А ви так на око все робите, так? Да?
Да, все роблю на око, тому що тут залежить від того, який в нас сьогодні буде сир, як він відреагує, яйця. І тому потрібно робити на око.
От, а до якої консистенції це повинно довести? Щоб вони, знаєте, не були такі...
Воно має бути таке м'ягеньке, е, таке пружнє тісто, розумієш, але не сильно рідке.
Угу.
Угу.
Так.
Скажи, будь ласка, а якщо буде три шматочки, нічого страшного?
Так, е, Ю- Юра, поверни. Ну, ми ж будемо прикрашати, ти що?
Там
Чого нам- ви нам так
Сніданок має
воно
мало?
бути красивий.
красиве, воно красиве і так.
Дивись, якщо ми говоримо, наприклад, е, от, е, про такий сніданок, як цей, да, я б його, наприклад, радила е, їсти тоді, коли ви там робите кардіонавантаження.
Угу.
Він легкий, е, і з ним тобі буде легше робити такі тренування. Але якщо ми говоримо, наприклад, про тренування в тренажерному залі, де тобі потрібно буде тягати залізо, піднімати велику вагу, тобі потрібен поживний сніданок, де буде багато вмісту жиру, е, де буде е, досить достатня кількість е, білку. І так само тобі необхідно буде, щоб е, вуглеводи тобі дали е, знову ж те насичення, ту енергію, за рахунок якого ти зможеш витримати ці навантаження.
Ага, зрозумів. Так, ну що, а зараз ми будемо це запікати тут, правильно?
Угу. Ну, це дуже важливо. Да, ми зараз будемо запікати.
Логічно, це ж
Ксюш, давай
Давай.
запіканка.
мені, будь ласка, форму.
Ось.
Висипаємо.
Так.
Так. Зараз ми будемо розподіляти тісто.
А ми ще й вершкове масло додаємо.
А Юра буде в нас прикрашати нашу запіканку.
Та Ю...
О, точно.
Ну, слухай, ну нехай щось поробить.
А я прикрашаю так, як я відчуваю.
Так, а ну поклади, будь ласка, сливу.
Ну, ну, Юра.
Юра,
Що мені віддати?
Ну так мало.
не заважай.
Він все з'їв, Марина. Всі з'їли.
Так, Юра, ти вже хочеш відпрацьовувати?
Мене бабуся завжди казала, їж, їж, Юрчик, їж.
Вже хочеш відпрацьовувати?
Так, отак? Чи ось так?
Так, ні-ні.
Отак.
Е, да.
Так. Так.
Викладаєш отак.
Все, хватить, все, ой, красиво.
Угу.
Ну, може, не треба. Добре.
Ось тут. І ще цей рядочок треба заповнити.
Так.
Оп.
А тепер тако пальчиками. Чик.
Оп, оп, оп. А, прям всередину.
Та, трішечки, трішечки. Ось так, та, та.
Трішечки. Ось так.
І скільки треба запікати і при якій температурі?
Воно, е, трішечки пустить, е, знаєш, сік, і воно буде класно.
Угу.
Е, тридцять хвилин, сто вісімдесят градусів.
Робиться.
Давайте.
Поїхали. Давай, красунчик.
Поїхала. Yes.
Хоч щось зробить.
Сирна запіканка із стиглими сезонними сливами – це ідеальний сніданок перед тренуванням. А готувати допомагає нам фітнес-тренерка, телеведуча та засновниця програми здорового способу життя Марина Боржемська.
І щоб приготувати цей простий і дуже поживний сніданок, вам, вам знадобляться кисломолочний сир, яйця, цукор, масло, олія, сіль, ванілін, борошно, розпушувач і стиглі сливи.
Так, ну що, я пропоную діставати.
Давайте.
Так.
А це магія телебачення. Вже пройшло скільки часу?
І я от підготую тарілочки.
А, чекайте, чекайте, так не можна.
Так не можна, так не можна.
Допоможеш?
Я, звісно, тобі допоможу, ти будеш мені теж допомагати.
О, яка краса!
Але давай мені, будь ласка, е, досточку ще, та, щоб ми просто поставили на неї.
Ага. Досточку.
На неї, Ксюша, обережно, тому що дуже
Угу.
Що треба?
гаряче.
Що треба? Давайте їсти, давайте їсти, давайте їсти.
Ну, вже він хоче їсти.
Так, я пропоную е, розрізати, так?
Так. Ніж. Так.
Ніж. О, ось такий. І, наприклад, це зробити от так.
Ось.
Ось так.
Обережно гаряче.
Давай я, я притримую, я притримую.
Яка краса у нас вийшла?
Угу.
Юрочка, мені здається, тобі треба невеличку таку.
Порцію.
Ось так.
Да.
Мені треба побільше.
Угу.
Отак.
Так, а Марин,
Так.
Мариночка, ти будеш?
І я вже ж буду.
супер.
Ну, так пахне.
Ось.
Мариночка, розкажіть, будь ласка, ви допомагаєте е, худнути людям, да?
Так.
І є м, така інформація, що за тиждень можна скинути десять кілограмів, і вас це, вас це виходить з тими людьми, які зараз під цією проблемою отак от стоять і дивляться, як на ворота.
Ну, п-
Е, да. Е, скажіть, е, це реально? І що ви робите з людьми, що на десять кілограм? І не екстремально чи це?
Тому що кажуть, що якщо ти більше скинув, то ти потім набираєш.
Я хочу сказати, що е, екстр... досить таке екстремальне схуднення, воно не є корисним. Але люди, які приходять з, над... е, з надлишковою вагою, наприклад, якщо ця людина важить там сто тридцять — сто сорок кілограмів, то зрозуміло, що за перший тиждень вона покаже дуже хороший результат. Чому? Тому що йде зайва рідина, людина налагоджує своє харчування і е, організм дуже круто спрацьовує. Але так буде не завжди. Е, вона буде йти поступово, але це реально зробити саме з тими людьми, в кого є велика надлишкова вага. Якщо ж ви приходите з невеликими потребами, да, скинути, то краще скидати потроху для того, щоб шкіра встигала регенерувати, і для того, щоб, знову ж таки, внутрішні органи від того не страждали.
Угу. А якщо так от дійшов до сотні, і все, і не туди, не сюди.
Ну, тут все одно потрібно працювати з харчуванням і е, підходити більш якісно до тренувань, тобто до навантажень, і підбирати ті навантаження, які допоможуть краще скидати вагу.
Схуднув, багато здав.
Мгм.
Угу.
Марина, ви є амбасадоркою фонду «Діти героїв». Розкажіть, будь ласка, що це за фонд?
Так.
Е, Ну, трошки, да, підробиць, і як наші глядачі можуть доєднатися?
Так. Це дуже так. Угу. Це дуже така почесна місія для мене, тому що е, понад дев'ять з половиною тисяч дітей являються дітями фонду, яким допомагають. Е, вони залишилися без одного з батьків або без двох батьків, і весь цей час е, фонд опікується цими дітками. Е, ми дбаємо про те, щоб допомогти їм навчатися. Ми дбаємо про те, щоб, е, знову ж таки, придбати все необхідне е, для запиту і по запиту дітей. Так само люди можуть долучатися до цієї ініціативи і знайти фонд в, соц... в соціальних мережах, Інстаграмі, Фейсбуці. Є ціла сторінка, де можна принести там ноутбук, яким не користуєшся, телефони, ковдру, все, іграшки, книги.
Угу. Угу.
Тобто все, що у вас є, ви можете надати фонду як допомогу, тому що ці діти, вони потребують вашої уваги, і потрібно про це говорити і дбати про них, тому що війна, російська агресія забрала батьків цих дітей, і фонд опікується ними на постійній основі.
Угу.
Да, допомагайте, будь ласка, допомагайте.
Угу.
Так, ну що, я пропоную спробувати наш сніданочок, Мариночко.
Так, ми поговорили про важливе. Тепер давайте все, все ж таки скуштуємо м, запіканочку.
Дякую тобі. Та-дам!
Там.
Так.
М, мгм,
До речі,
Так.
мгм.
фрукти можна використовувати будь-які.
Будь-які.
Та, якщо ви любите більше, там, наприклад, абрикоси чи персик, ви можете покласти сюди персик. Або, наприклад, до такого сніданку я б ще б додала б горіхи,
М.
Так.
тому що вони б дали більше енергії.
М.
А муку ви можете обирати, наприклад, кокосову, мигдалеву, так, тому що там багатий вміст клітчатки, мінералів, вітамінів, які будуть, знову ж таки, підтримувати рівень цукру в крові.
Теж будь-яку, так. А замість цукру?
Наприклад, мед, стевія теж можна,
Мед, стевія. Угу.
А яку порцію можна так з'їсти, наприклад?
так.
Ну, м, Юр, тобі можна з'їсти м, е, двісті п'ятдесят грамів такої, такого сніданку, але додай ще горіхів. І обов'язково, м, я ж кажу, що такі сніданки, вони дають класне насичення на довготривалий час, і ти потім можеш іти займатися після того спортом, і ти будеш активний і бадьорий.
Угу. М, дякую вам.
Дякую. Дякую, дуже смачно.
Просто ідеальний поживний сніданок.
Вона бомба.
М.
Для ефективного тренування разом із нами готувала фітнес-тренерка і телеведуча Марина Боржемська. Ми щиро вам дякуємо, ось, е, що завітали на нашу кухню, але не прощаємось, бо зовсім скоро зустрінемось е, з вами на тренуванні.
Дякую.
Дякую, Ксюша, що договорила, тому що я доїв якраз.
Да.
А якщо ви думали, що е, збалансована їжа е, це не смачно, то м, приготуйте запіканку за нашим рецептом, який ми готували сьогодні, і ви назавжди зміните свою думку. А спонсор показу — торгова марка «Крауф».
Крауф. Готуємо із задоволенням.